Друзі, доброго дня! Рада вас вітати в нашій рубриці «Інвестиції на островах». І сьогодні ми з вами обговоримо такий острів, як Таїланд, і порівняємо його з іншими островами. Отже, на острові Таїланд в нас є можливість купити нерухомість в повне право власності. Воно називається Freehold. І чим воно відрізняється від іншого, таке як leasehold. Отже, коли ви купуєте нерухомість під leasehold, у вас є можливість, звичайно, і перепродавати, і жити в цій нерухомості, але вас може трошки, скажімо так, лякати той факт, що земля під вашою нерухомістю взята в оренду на п'ять, десять, сорок років, в залежності від забудовника. І тому, якщо ви хочете повністю спати спокійно в своїй віллі, <laughs> яку ви обрали для себе, то ми можемо з вами їхати саме на Таїланд. І чому ми з вами розглядаємо інвестиції саме на островах? Це тому, що там дуже обмежена земля. То ви розумієте, що в нас земля на островах не збільшується, її там більше не стає, а отже сума а, ваших інвестицій, вона завжди буде рости в ціні. Якщо ми беремо по аналогії з іншими країнами, в яких, скажімо так, не обмежені земельні ресурси, то там, купуючи нерухомість з ціллю потім її перепродати, або навіть якщо її здавати в оренду, то ви будете завжди конкурувати з забудовниками. А це, ну скажімо так, не є нам на руку. А, тому, якщо ви плануєте інвестувати свої гроші, я вам все ж таки раджу звернути увагу на острівні країни. А, це Кіпр, Таїланд та Балі. А за будь-яку додаткову інформацію звертайтесь до нас по посиланням внизу або за номером телефону, і ми з радістю вам надамо всю повну інформацію, а також поїдете з нами в інвестиційний тур. І на рахунок цін. Найвигідніші пропозиції у нас на острові Таїланд, а саме за студію тридцять квадратних метрів в п'ятистах метрах від моря ви заплатите від ста п'ятнадцяти тисяч доларів. І ця квартира буде повністю укомплектована, де буде все, навіть там до рушників та столових <laughs> приборів. На другому місці в нас іде нерухомість на північному Кіпрі.
Там можливо купити квартиру-студію сорок шість квадратних метрів, повністю відремонтовану, але не укомплектовану, від ста двадцяти тисяч доларів. І завершає в нас острів Балі. Там можна купити нерухомість, теж квартиру-студію від двохсот п'ятдесяти тисяч доларів, теж повністю відремонтовано та укомплектовано.